Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про дофамін. Взагалі, як він впливає на мотивацію, взагалі, що таке дофамін, які інші функції він взагалі виконує в нашому організмі. З самого початку треба розуміти, що дофамін – це, знаєте, такий нейромедіатор в нашому організмі, така, по суті, хімічна речовина, яка якраз посилає імпульси між нейрончиками. Якщо так легше, щоб було доступно, тобто у нас можна сказати, що дофамін – це, як, знаєте, диригент якомусь ансамблі чи без різниці. А от нейрончики, вони використовують функцію такі, знаєте, як інструментів. І, по суті, дофамін якраз отакий диригент, який відповідає, знаєте, за мотивацію, за навчання, за пам'ять, за увагу, за моторні функції. Тобто, по суті, знаєте, у нього така є як коаліція, за яку він відповідає, яким він диригує, так? І коли він правильно, так, подає правильні сигнали, як правильно грати, симфонія гарно грається, тобто гарна мотивація, навчання, пам'ять, увага, моторні функції. Проте, коли проблема, звісно, воно все погано грає, незвучно і, так, знаєте, не мелодично, якщо так можна сказати. Також я хочу розглянути, які функції взагалі виконує дофамін. Всі ми знаємо таку, знаєте, систему винагород, можливо, чули зараз, де популярно, тобто, що дофамін, по суті, система винагород, це, тобто наша мотивація. Тобто, коли ми виконуємо якусь дію, ми отримуємо за неї дофамін, так, задоволення, дофамін – це такий, знаєте, гормон задоволення, так. Коли ми отримуємо це задоволення, у нас закріплюється поведінка, і ми хочемо її далі повторювати. Тобто мотивуємося повторювати і закріплювати цю поведінку і, по суті, отримувати задоволення. Далі інша функція дофаміну також є. Це рухова активність. Рухова активність, тобто відповідає за моторні функції, допомагає, да, в моторних функціях. Саме класичний приклад нестачі от якраз дофаміна в хворобі – це хвороба Паркінсона. Тобто якраз йде проблема з моторними функціями, тобто в Паркінсона такі прояви класичні – це тремор, ригідність рухів, так. Далі третя функція – це когнітивні функції, тобто це наша дофамін якраз пам'ять, увага, навчання, так? Тобто ми бачимо, на що впливає якби дофамін в нашому організмі, так? Далі треба розуміти, що буває і низький, і високий рівень дофаміну, проте саме краще, звісно, збалансований. От в низький рівень дофаміну, якраз сказала, можуть бути різні неврологічні хвороби, наприклад, Паркінсон. Також можуть, знаєте, якщо ви в постійному такому стресі, напрузі, тривожності, може знижуватись також. При депресії класично знижується якраз рівень дофаміну, так.
І вони як проявляються? Це проявляється такі, знаєте, апатії, тривожності, депресивності, так? Такому перезавантаженні, тобто перевтомі також. Якщо в нас за високий рівень дофаміну, це класичний приклад такі, знаєте, дії психоактивних речовин, так? Воно приводить до такої, знаєте, імпульсивності, залежності, як наслідок, звісно. І воно, знаєте, коли у нас дуже багато дофаміну, він досить негативно також впливає, як і низький, і високий рівень, вони двоє негативно впливають. Саме краще це, звісно, збалансований рівень дофаміну в нашому організмі. Далі нам треба розуміти, що в нас є такі, знаєте, як можна назвати, продуктивний і непродуктивний дофамін. Зараз досить популярно стало це все обговорювати. Взагалі, от ми розуміємо, що коли в нас ми робимо якусь активність, так? Дофамін класично. Ми робимо якусь активність, зробили, у нас виділився дофамін, ми отримали задоволення і ми знову продовжуємо робити. Виділився дофамін, от задоволення ми знову продовжуємо. Продовжуємо, по суті, мотивує для досягнення наших цілей, так? Продуктивний, по суті. Він виділяється в таких, знаєте, достатніх дозах, проте не дуже високих, проте достатніх, щоб нам хватило, знаєте, такої, дати нам енергію, якусь таке натхнення, і ми знову пішли працювати. Енергію, натхнення, і знову пішли працювати, так? А от зараз дуже, дуже проблематичний став якраз непродуктивний дофамін. Він проявляється в тому, що ми отримуємо дофамін дуже легко. Це класичний приклад різні залежності, тобто соціальні мережі, їжа, азартні ігри, ну і залежності, як я говорю. Тобто ми отримуємо дофамін дуже легко і дуже багато. І тут проблема в тому, що ми його отримуємо, ми хочемо більше, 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 і ніколи це не закінчується більше. І в нас, по суті, виникає якраз перенасичення дофаміном і небажання як наслідок взагалі якось розвиватися, тому що проблема оцього швидкого дофаміну, тобто непродуктивного, що ви отримуєте більше, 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 ви отримуєте задоволення лише на момент, а на загальний стан такого щастя, самореалізації, самозадоволення воно ніяк не впливає. Тому оцей продуктивний дофамін, він є досить ефективним для нас, для досягнення цілі, для досягнення нашого щастя, для досягнення нашої реалізації. Якщо це порівняти, то можна, знаєте, от продуктивний порівняти з тим, що у нас, наприклад, в машині нам потрібно паливо, так? Потрібно.
І от коли ми використовуємо цей продуктивний, тобто ми ставимо цілі, ми досягаємо цілей, так, по суті, поставили ціль, крочок пішли, отримали задоволення, знову пішли, проект там, наприклад, розділили, там, закрили тут чверть, тут чверть, чи, наприклад, вчите мову, вивчили на рівень А1, А2 і тому подібне, так, по суті, поступово, поступово. Ви, по суті, цим паливом заповняєте машину і їдете, так, достатньо, достатньо, скільки потрібно, щоб проїхати до якоїсь там точки Б, так? Ви проїхали, знову заправились, знову проїхали, знову заправились. І машина працює справно і добре. Проте, коли ви отримаєте оцей непродуктивний або легкий дофамін, ви, по суті, знаєте, або тобто, як знаєте, переливаєте це паливо, ви так, знаєте, ви думаєте, що так це буде краще, ви так переливаєте, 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 і як наслідок, тобто ви отримуєте перегрів, ну, я не до кінця розумію, що там можна отримати, так? Тобто ви отримаєте неефективний механізм, який не буде працювати ефективно, так? Тому що коли перелити паливо чи переїсти, щось без різниці, воно не є ефективним, воно на вас негативно впливає. От якраз і цей непродуктивний дофамін, він якраз класичний приклад, це в залежності, тобто людина хоче більше, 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 вона отримує більше, чим може, як можна сказати, переварити в цьому сенсі, так? І тому він так, знаєте, максимально негативно впливає на нас. І як наслідок, і взагалі треба розуміти, що наш мозок, він більш зацікавлений в такому непродуктивному дофаміні, тому що він не витрачає багато енергії і резерву, тому що наш мозок це завжди просто я хочу, щоб все було спокійно і не трогайте мене, так, по суті. І коли оце швидке задоволення ви отримаєте, йому дуже добре, тому що ви не затрачаєте багато зусиль, ви там не вчите мову, не читаєте книжку, не відкриваєте новий проект, а просто відкрили соціальні мережі, пішли там, не знаю, пограли в автомати і тому подібне, так? Ви отримали швидко, і він зацікавлений, і він не хоче, ну нащо мені той довготривалий ефект, я зараз получу, тут і зараз, тут і зараз, тут і зараз, і просто, знаєте, вже взахльоб, захльоб, захльоб. По суті, ви пере оцього легкого дофаміна. І треба також розуміти, от якраз про залежності хочу сказати, от коли ви в любу заходите залежність, ви отримуєте це швидке задоволення. Швидке задоволення, і воно збільшується, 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 так? І як наслідок ви потребуєте більше, більше, так як я говорила. Проте воно не приносить отакого, знаєте, задоволення від життя, тому що ви завжди в такій погоні за більше, більше, більше. Ви не можете насолодитися досягнутою, знаєте, якоюсь ціллю, метою. Ви просто отримали і знову побігли. Ви не, якби, знаєте, не відсвяткували оцей момент. І залежності, вони тому такі негативні, тому що немає краю. Немає краю, як я хочу більше. Воно завжди потребує, потребує більше в цьому плані.
Як взагалі собі допомогти отакий, знаєте, дофамін, щоб він більш-менш був стабільний? Саме перше і саме головне – це те, що ви маєте ставити довготривалі цілі, проте їх розбивати на маленькі шаги, досяжні шаги і досягати цих шагів. Так? Зрозуміло? Тобто ви поставили ціль, я не знаю, там якийсь там проект закрити, так? Ви спочатку, зрозуміло, там шукайте якісь там зразки проекту, тобто як я можу це зробити. Далі подаєтесь на якісь там гранти чи якісь такі програми, потім отримуєте фінансування, робите там, наприклад, перший підпункт, другий, третій і тому подібне. І на кожному шляху ви отримуєте дофамін продуктивний, такий не так багато, проте достатньо для цього рівня ви отримуєте задоволення для того, щоб продовжувати енергію, по суті, щоб продовжувати. Далі досить важливо, звісно, і також фізична активність, тому що от коли ви проявляєте фізичну активність, якраз воно допомагає вашому організму в цій ситуації, так? Далі вам дуже важливі, знаєте, такі розпорядки, ритуали, ритми. Тобто, щоб у вас було більш-менш чітко структуризовано, що ви робите, як ви робите, коли ви робите, так? Тут також важливо не дуже використовувати таку, знаєте, мультизадачність в плані, що я роблю там паралельно 3, 5, 10 проєктів, так? Тому що це виснажує дофамін. Якось так 1, 2 в міру свого, знаєте, якби того, що ви можете зробити, так? Далі також сон, тобто якісний має бути сон. Тобто ви якісний, що я маю на увазі, приблизно в один той самий час лягаєте, встаєте, якісь ритуали перед сном, після сна, тобто, ну і, звісно, бажано телефони, гаджети там на 30 годин і вранці, і ввечері. Від вас якби постаратися якось ізолювати. Далі також харчування. Тобто, в чому харчування тут є? Вам потрібно, треба розуміти, що дофамін, він синтезується з тирозину, тобто амінокислоти в нашому організмі, тобто вона якраз синтезує цей нейромедіатор, і інші також, ну, проте ми говоримо зараз про дофамін. І в харчуванні, наприклад, тирозин, так, які харчові продукти? Це такі, знаєте, як риба, курка, яйця, молочні продукти, арахіс. Також, проте, досить важливо для дофаміна, що у вас був якраз тирозин, тобто продукти з великим вмістом, так. Далі вам потрібні вітаміни групи В, далі вам потрібна омега-3, також антиоксиданти і магній. Тобто з різних продуктів харчування, щоб ви якось слідкували, щоб отримували достатню кількість оцих всіх продуктів.
І взагалі треба розуміти, що дофамін – це досить така, знаєте, хороша структура нашого мозку, яка допомагає нам, на самому першому ми всі знаємо, що це мотивацію, дійсно мотивувати нас досягати наших цілей, так? Проте досить важливо також пам'ятати, щоб ви не перевикористовували оцей такий непродуктивний дофамін, тому що він дуже-дуже-дуже губить оцей продуктивний, і ви просто не маєте мотивації, бажання дійсно досягати якихось цілей, ви просто сидите в моменті задоволення і все, і хочете більше і більше. І треба також, знаєте, трохи ізолювати оцей такий непродуктивний дофамін і відслідковувати, і старатися якось переключатися на більш продуктивний. Наприклад, ви відслідкували, що там сидите в телефоні, ви такі: стоп, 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 давай, може, книжечку прочитаю, давай, може, там, не знаю, якийсь проект подумаю, можливо, якусь мову нову вивчу і тому подібне. Тому дофамін досить корисний, проте треба з розумом його, як говориться, використовувати.